На небі сонце, серед нив я, більше нікого. Іду, гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Вітер набиває мені вуха шматками згуків, покошланим шумом. Такий він гарячий, нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволосі вівса. Тихо пливе льон, так тихо, спокійно, що хочеться сісти на човен і поплисти. Волошки дивляться в небо, вони хотіли бути як небо, і стали як небо. Приходив обвіяний духом полів, як дика квітка. Дивився, як ніч ставила легкі колони, заплітала сіткою тіней. Тепер я можу спокійно спати. На добраніч, ниви. І тобі, зозуле. Щось там у небі свердлить, дзвінке, срібне. О, жайворонки, вони невидимі, кидають свою пісню на поле. Сіють пісню на дрібне сито і засівають нею поля. Так протікали дні мого Intermezzo. І благословен я був між золотим сонцем і зеленою землею.